Всім доброго дня! В продажі з'являється два кросовера HYUNDAI TUCSON. Автомобілі в нас в гарному стані, не фарбовані, з рідними оригінальними пробігами. Чорного кольору у нас 9 рік, 2 літра бензин на механіці. І сірого кольору також 2 літра бензин, 8 рік на механіці. Давайте заглянемо в салон. Дивіться, тут у нас велюровий салон, підігріви є, клімат, штатна мультимедія, повний електропакет. Салон чистий, цілий, охайний, на легкосплавних дисках, по кузову авто без дефектів, без корозії. Напоминаю, 8 рік, 2 літра бензин, механіка, передній привід. І чорного кольору у нас 9 року, також 2 літра бензин, на легкосплавних дисках, нова гума, шкіряний салон. Салон чистенький, ціленький, два комплекта ковриків, є в нас підігріви, клімат, штатна мультимедія, круїз, автосвітло, 4 склопідйомника, всі сервісні документи, пробіг підтверджений 141 тисяча кілометрів. На сірому 93 тисячі також підтверджено пробіг. Хто шукає гарного автомобіля, телефонуйте, знаходимось місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.